Слово Боже на щодень.
Христос посеред нас є і буде. Вітаю вас, дорогі радіослухачі. З вами отець Роман Азаркевич зі Словом Божим на щодень. Всі мої передачі, що транслюються на радіо, можна знайти на телеграм-каналі під одноіменною назвою «Слово Боже на щодень». Варто лише зайти на канал і натиснути смужку «Приєднатися». Сьогодні поговоримо про надзвичайну особу, надзвичайну жінку, яка церквою занесена до лику святих, а суспільство удостоїло її Нобелівської премії миру. Вона по собі залишила тисячі послідовниць по цілому світі. Саме вона не одній помираючій людині, яка для світу була лише людиною, ну, лише біоматеріалом, скажімо так. Саме вона своїм милосердним піклуванням про них відкривала справжнє лице Бога, і звати цю жінку Свята Мати Тереза з Калькутти. Вона стала ангелом бідних, однією з чудових харизматок турботливого Господа нашого Ісуса Христа. У бездуховному і самозадоволеному двадцятому столітті вона стала попередженням, знаком оклику для всього світу. Отже ж, необхідно знайти Ісуса Христа, любити Його і служити Йому в покинутих суспільством людях. Саме в покинутих людях вона бачила Господа Ісуса. Так відкривалася їй євангельська правда. І ось коли ця жінка померла, її оплакував увесь світ. Тепер трохи біографічних даних. Народилася у тисяча дев'ятсот десятому році в місті Скоп'є в албанській родині і звали її Агнесою. Сім'я виховувала трьох дітей, і вона була досить послушною і побожною дівчиною. Навчалась у державній школі, пізніше стала членом монашої конгрегації сестер Лоретанок. А саме ці сестри займалися вихованням і просвітництвом небідної молоді. Ще поки що Агнеса, бо носила ще дівоче ім'я, в душі відчувала, що хоче бути місіонеркою і в Індії, яка в той час знаходилася під протекторатом Британії. При складанні вічних обітниць обрала собі ім'я Терези з Лізьє.
Між тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим і тисяча дев'ятсот сорок восьмим роками у школі черниць викладала географію для дівчат із заможних індійських сімей і декілька років була директором цієї школи. Вікно її кімнати виглядало на бідний квартал, тож день у день вона ставала свідком сірих буднів найбідніших верств населення. Так зріла у душі думка, що зі становищем вбогих, яких спостерігала щодня, треба боротися. Оскільки покликанням монахинь було навчання і виховання, вона вирішила йти самостійним шляхом. У душі відчула поклик до присвяти свого життя злиденним і покинутим людям. Адже Христос назавжди довірив нам не тільки своє тіло і кров, не тільки свою матір і церкву, а й разом зі своїми вченнями, і Він довірив нам бідних, хворих, всіх, хто потребує допомоги і любові, тобто Він сам казав, бідних матимете завжди. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з дозволу папи Пія дванадцятого Тереза залишає обитель і вчилася доглядати за хворими і переселилася до бідного кварталу Калькутти. Уявімо собі, тридцятивосьмирічна дівчина кидає виклик тотальному в Індії явищу, тобто бідності і стражданням. Недаремно кажуть, що духовність починається з відваги. Так почалося те чудове життя, про яке мати Тереза сказала колись – робити щось гарне для Господа. І цю роботу, і життєвий стиль, що відомі і визнані у всьому світі, нині продовжують її сестри-послідовниці. Мати Тереза заснувала нове згромадження під назвою «Сестер-місіонерок любові». І в якості чернечого одягу вона обрала традиційне індійське сарі білого кольору з синьою каймою, на плечі з маленьким хрестиком. Головною метою поставила спасіння і турботу про найбідніших і найзанедбаніших, найслабших і найголодніших. Мати Тереза зауважувала, бідні потребують любові і співпереживання. Незабаром вона організувала школу і аптеку для нужденних, проте ніколи і нічого не приймала ні для себе, ні для сестер. Разом з бідними голодували і вони. Багато молилися, все необхідне отримували в Христі, в Євхаристії. Крім щоденної меси, сестри продовжували годину на адорації, а четвер повністю присвячували молитвам та адорації. Для людей при смерті, яких збирали з вулиць, мати влаштувала будинок, в якому ці люди гідно помирали на чистих простирадлах у колі дбайливих сестер. У той час мати казала: «Нині найпотворніша хвороба не проказа чи туберкульоз.
А те відчуття, що хтось є небажаним у цьому світі, і ніхто не турбується про нього, усі відмовилися. Найбільше зло – нестача доброзичливої і благочинної любові, жахлива байдужість, недбалість про відношення до братів і сестер на околиці дороги, яких мучить лихварство, корупція, бідність і хвороба. Калькутський ангел, як називали Терезу, жила вона спартанським життям. Вставала на світанку о четвертій, промовляла вранішню молитву, потім разом із сестрами ходила через бідні квартали у дельті Гангу і збирала сиріт, і вельми строго виступала проти абортів, кажучи, якщо комусь не потрібна власна дитина, прошу, віддайте її мені. Сестер вчила і підбадьорювала таким чином. Будьте ввічливими і милосердними. Нехай ніхто не приходить до вас так, щоб не став кращою і щасливішою людиною. Будьте живим виразом Божої привітності. Нехай ваше обличчя випромінює милість, милість в очах, милість в усмішці, милість у привітанні. У бідних кварталах ми є світлом Божої благодаті. Звертайтесь до дітей вбогих, усіх стражденних і самотніх завжди з щасливою усмішкою. Пропонуйте їм не тільки турботу, але і своє серце. Не тільки Індія, але й весь світ звернув увагу на жертовне і героїчне життя, апостольську діяльність матері Терези і її сестер. Вони вразили однаково всіх, і віруючих, і невіруючих. Про конгрегацію місіонерок любові стало відомо досить швидко, і сама ж мати Тереза стала прикладом християнської любові. У шістдесятих роках місіонерки любові відкрили свої будинки у Венесуелі, Цейлоні, Танзанії. За даними тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року сестри провадили діяльність у ста двадцяти шести країнах світу, нараховуючи чотири тисячі чотириста членів. Заради Христа усюди виконували і виконують найбруднішу роботу з радістю і щиро. Засновують безкоштовні кухні, щоб голодуючі щодня мали хоча б одну страву. Мати Тереза і її сестри – це сумління сучасного світу. Хоч свята ніколи не прагнула визнання, в Індії і у світі стала досить популярною. Найбільше визнання, яке отримала за життя – Нобелівська премія миру. Її присудили вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Грошову винагороду разом із премією Бальцана використала для побудови нових будинків милосердя.
У безперервній діяльності здоров'я матері підірвалось. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році їй вживили кардіостимулятор. У дев'яностих роках декілька разів бажала скласти свої обов'язки настоятельки, однак на прохання тодішнього папи Йоанна Павла Другого продовжувала керувати місією. Лише у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року наступницею обрали індійську сестру Нірмалу. Цей земний скарб, матір Терезу, Господь покликав до себе п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, ввечері п'ятниці, щоб гарною душею вона ще більше скрасила небесний Єрусалим. А дев'ятого жовтня дві тисячі третього року Йоанн Павло Другий беатифікував матір Терезу у Римі. Ще скажу про речі, які відкрилися після смерті святої Терези, коли розбирали її переписки духовними особами чи монахинями. Протягом п'ятдесяти років вона не відчувала насолоди присутності Бога, але не переставала ревно служити, бачачи Бога в кожному бідному. Ось як молилася свята Тереза. Молімося з нею. Коли я голодна, прийшли мені того, кого я можу нагодувати. Коли я спрагла, прийшли мені того, кого я можу напоїти. Коли мені холодно, прийшли мені того, кого я можу зігріти. Коли я в печалі, прийшли мені того, кого я можу втішити. Коли мені буде заважко нести свій хрест, прийшли мені того, кому я зможу послужити. Коли мені буде потрібен час, прийшли мені того, кому буде потрібна моя увага. Коли мені буде важко на серці, прийшли мені того, кого я змусила б посміхнутися. Коли я відчую непевність, прийшли мені того, кого я можу похвалити. Коли мені буде потрібна підтримка, прийшли мені того, про якого я зможу подбати. І коли мені буде потрібно розуміння, прийшли мені того, хто потребує розуміння з мого боку. Коли я буду думати тільки про себе, приверни мої думки до тих, хто добрий. Коли я збіднію, прийшли мені нужденного. Коли очі мої перестануть бачити святе, дозволь мені побачити Христа в очах кожного, кому я подаю їжу. Ось бачите, маленька жінка з великим серцем воїна Христового. Я тут вибрав деякі вислови матері Терези, зосереджені на любові, турботі. Вона каже, що треба маленькі речі треба робити. Все, що робите, робіть з любов'ю або взагалі не робіть. Каже вона, якщо ви хочете змінити світ, ідіть додому і любіть свою сім'ю.
І ще, найбільша вбогість – це вбогість серця. Про любов і доброту вона каже так: поширюйте любов усюди, хоч би де ви перебували, і насамперед у власному домі. Якщо ви осуджуєте людей, то у вас не буде часу їх любити. Маленькі речі, які ви робите з великою любов'ю, змінюють світ. А про справу та вірність вона, вона каже так: Бог не вимагає від нас успіху. Важлива тільки вірність. Неважливо, хто і що говорить про вас. Приймайте це з усмішкою і продовжуйте робити свою справу. Якщо ти добрий, люди зможуть звинувати тебе в егоїстичних і прихованих мотивах, а ти все одно будь добрим. Ось такою була мати Тереза. Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Я до Твого Сина, Боже, на коліна припадаю, бо я Твого Сина, Боже, як Марія, та кохаю, бо для мене зійшло сонце раннього ранку, бо з Ісусом теплі дні, чисті світанки.
Ісусику, хранителю мій, ти завжди при мені стій. Рано, вечір, вдень, вночі, будь мені до помочі.
Я до Твого Сина, Боже, як дитина припадаю, бо без Твого Сина, Боже, я загину, добре знаю, бо для мене зійшло сонце раннього ранку, бо з Ісусом теплі дні, чисті світанки. Я до Твого Сина, Боже, як дитина припадаю, бо без Твого Сина, Боже, я загину, добре знаю, бо для мене зійшло сонце раннього ранку, бо з Ісусом теплі дні, чисті світанки, бо з Ісусом теплі дні, чисті світанки, чисті світанки.